Це глибокозволожуючий крем для обличчя з церамідами та гіалуроном, який є в мене, про який я вам розповідала, який я вже тестувала. Дуже легка текстура крему, і він чудово наноситься, не є обтяжливим, добре розноситься по шкірі, неймовірно гарно всмоктується, і шкіра ваша буде просто фантастично зволожена, бархатиста. Просто відчуйте цей ефект, ті, кому потрібна така властивість та дія. В складі ви бачите також перелік просто 2% концентрована суміш церамідів. Ще раз нагадаю, цераміди – це ліпіди, які допомагають утворювати шкірний бар'єр і допомагають шкірі утримувати вологу. Це допомагає її захистити від агресивного навколишнього середовища та такого як подразники чи забруднення. Він також підтримує відновлення шкірного бар'єру та мінімізує подразнення, тому цераміди практично є в кожному засобі, дуже крута штука і дуже круті ліпідики. Далі є в складі трегалоза, восьмитипова гіалуронова кислота, екстракт листя каштана, тут вперше зустрівся в такому вигляді, тому що буде в продуктах, але в різних типажах.
Або. Добре, добре.
Так, стежу за мікрофонами вашими. В даному випадку екстракт самого листя – це спеціальний зібраний вручну органічний, сертифікованого листя каштанового дерева, вирощеного в регіоні Ардеш і Шер у Франції. Боже, навіть не зразу зрозуміло. Це ефективно допомагає зміцнити шкірний бар'єр і призводить до видимого поліпшення зовнішнього вигляду шкіри. Супер! Такий мати склад продукту – це, звичайно, велика удача. То ви бачите, що екстракти олії і рослини, які використовуються, вони всі працюють на одне – це допомогти шкірі ставати кращою. Бета-глюкан в складі, також який має прекрасну властивість як потужний антиоксидант. Тому його використовують при виробництві косметики і забезпечує швидке проникнення діючих речовин в клітини організму. Це теж дуже круто, тому що завдяки ньому, в принципі, транспортується більш глибше все те, що є в складі крему. Тобто, бачите, такі супутні, хтось виступає в якості таксі для перевезення інгредієнтів, хтось виступає в якості утримання вологи, хтось в якості роботи з колагеновими еластиновими волокнами, хтось проти подразнення, хтось має потужні антиоксидантні властивості. Кожен інгредієнт націлений на те, щоб допомогти шкірі ставати кращою.